Час рухатися далі і, зокрема, розповісти вам про те, що вилучають книжки з російською пропагандою. На Миколаївщині списують примірники ворожої ідеології. Такі книги здають на макулатуру, а за отримані кошти купують для книгосховищ літературу українських письменників. Також поповнюють бібліотеки деокупованих територій в області або тих, що постраждали внаслідок російських атак. Як саме відбувається процес списання літератури, дізнавалась наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона з нами зараз наживо. Наталія, вітаємо. Розкажи, що вже прибрали з книжкових полиць і що люблять купувати відповідно до запиту на Миколаївщині.
Вітаю, колеги. Отже, нині у фондах миколаївських бібліотек зберігається близько шести мільйонів а, примірників книжок, і сорок відсотків із них – це російськомовні видання або видання російською мовою. Однак, в першу чергу, із полиць миколаївських бібліотек прибирають ті книжки, які, наприклад, прославляють російську армію і флот, або, наприклад, тих російських чи російськомовних авторів, що заперечують незалежність України, її територіальну цілісність, які висловлюються проти української ідентичності, мови, культури тощо. Всі ці рекомендації містяться у списку Міністерства культури, і всі ці списки є у бібліотеках України, в кожній абсолютно бібліотеці. Наразі у міській центральній бібліотеці Миколаєва імені Марка Кропивницького протягом минулого року списали майже тридцять вісім тисяч таких книг, однак не всі їх списують, деякі прибирають з вільного доступу, які і чому, пропоную послухати далі.
Я сказала.
Є книги, які, знову ж таки, за рекомендацією Міністерства культури, ну і за власними, так, за власною впевненістю, ми прибрали із відкритого доступу, але на вимогу наших читачів ми їх надаємо. Це книжки російських авторів, деяких, деяких. Це книжки російською. Складніша ситуація із краєзнавчим фондом, тому що, знову ж таки, якщо бути чесними, маємо самі собі сказати, переважна більшість краєзнавчого Миколаївського фонду – це російськомовні автори.
Понад двадцять вісім тисяч книжок списали в Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці. В її фондах зберігається близько двох мільйонів примірників. Однак є у цій бібліотеці і унікальні рідкісні цінні видання, їх там майже п'ятдесят тисяч. Їх, навпаки, нині оцифровують. А, нині цей фонд дуже обмежений, до нього доступ читачів, але незабаром він з'явиться у вільному доступі в електронному форматі. Як для науковців, так і для всіх людей, які цікавляться подібною літературою. Пропоную з цього приводу послухати директорку бібліотеки.
Ми маємо безконтактний сканер, ця робота пришвидшилася. Зараз ми маємо навіть уже фахівців, які ці здійснюють. І те, що вже на сьогодні ми зробили, ми оцифровуємо колекції видань, які стали основою нашої бібліотеки. Тобто, коли створювалася бібліотека, видатні люди дарували свої зібрання до нашої бібліотеки, і зараз вже оцифровано десь двадцять колекцій.
За період повномасштабного вторгнення на Миколаївщині обстрілами пошкоджені або зруйновані близько шістдесяти бібліотечних закладів, одинадцять з яких відновленню вже не підлягають. Зараз їх потроху відновлюють, тому що страждали під час обстрілів і ці бібліотеки, і фонди цих бібліотек. Наразі протягом минулого року дев'ятнадцять бібліотек області отримали близько десяти тисяч примірників україномовних видань. Не всі їх придбали, далеко не всі різними бюджетами. Пропоную з цього приводу теж послухати пряму мову.
Звичайно, наші бібліотекарі, бібліотекарі Миколаївської області, вони беруть участь в різних грантах, працюють з благодійниками, тобто вони вишукують шляхи поповнення бібліотечних фондів українською літературою. Але це проблема, звичайно, дуже, ну, гостро стоїть для саме бібліотек України.
Нині з бібліотечного фонду Миколаївських бібліотек вилучили близько шістдесяти тисяч книжок, а однак згодом їх вилучатимуть із електронного, із електронного формату. Наразі це вся інформація, що маю. Колеги, передаю вам слово.
Наталія, дякуємо. Наталія Якобсон-Балібова з Миколаївщини розповіла, як російську літературу списують і як закуповують українську літературу. Немало волонтерських ініціатив існує з цього приводу.